Я, як командувач сил безпілотних систем, можу сміливо сказати, що очолюю перший у світі рід, який асиметрично переламав поле бою. Україна в повній нестачі того, що має бути у сильної армії, зустріла дуже сильного ворога. І той шлях, який ми пройшли за 11 років і за 3 роки активної фази, привів нас до того, що ми будуємо систему, так, яка буде фундаментом нашої сили, сили Європи на дуже багато років вперед. Я думаю, ні для кого не секрет, що війни і світ уже ніколи не буде таким, як був до цього. Тому шлях, яким ми йдемо, це шлях системи, це шлях ефективності саме в технологічному розвитку, в тому числі Збройних сил України, нашої держави. І я завжди говорю, що особливо на таких заходах, ми не просто аграрії, ми технологи, ми сильні, ми можемо, вміємо і знаємо. Тому ефективність — наша основна кредо, і я на цьому зосереджую всю увагу.